Вітаннячка всім! В цьому відео я вам розкажу, як приготувати ось таку смачнющу грибну юшку з білих грибів, традиційну українську. Ось такі красивенні грибочки ми назбирали в лісі. Їх беру приблизно 300 грам. Можна готувати з сушених грибів, тоді треба взяти 50 грам сушених грибів і замочити їх на 20-30 хвилин. Також беру одну морквину, одну цибулину і дві картоплі. Це у мене приблизно на 4 порції, тобто десь на 1,5 літра юшки. Картоплю нарізаю кубиками і ставлю її варити. А тим часом буду робити засмажку з овочів і грибів. Спочатку беру цибульку і дрібненько її ріжу. Розігріваю сковорідку, наливаю олію і обсмажую її на невеликій температурі. Поки цибулька смажиться, натираю моркву. Цибулька вже готова і додаю в неї моркву. Тепер далі все разом обсмажується. А тим часом приступаю до грибів. Грибочки такі красивенні і ароматні, що мені чесно жалко їх аж різати. Різати треба не дуже дрібно, з врахуванням того, що гриби зменшаться в процесі готування. Якщо готуєте із сушених грибів, то вже розмочені гриби також нарізаєте. Але свіжі гриби найсмачніші. А яке задоволення їх збирати, не передати словами. Ми всією сім'єю дуже любимо збирати гриби. Морква з цибулькою вже готова і додаю сюди грибочки. І все разом обсмажую так само на невеликому вогні. Для аромату додаю вершкове масло. Масло надає грибам особливо витончений смак. Тепер солю. Кладу пів столової ложки солі і додаю чорний молотий перець. І коли вже гриби просмажилися і готові, додаю сюди вершки. У мене це домашні вершки, які я збираю з домашнього коров'ячого молока. Додаю їх приблизно 150-200 мл. Можна додавати сметану, але з вершками виходить набагато смачніше. І тепер сюди для густоти нашої юшки додаю 1 столову ложку білого борошна. Гарно перемішую і готую на невеликому вогні кілька хвилин. Сюди ж додаю трошки бульйону щоб трошки рідкіше у нас вийшла ця засмажка, і кілька хвилин протушую. Все готово. І все це виливаю в нашу юшку. Картопля вже готова. І тепер все разом воно проварюється ще 5 хвилин. Юшка вже дуже ароматна і апетитна. Пробуємо на смак. Якщо трошки не вистачає солі або перцю, можна додати.
Ну, аромат мені вже дуже подобається. Поєднання грибів з вершками дуже смачно. Дуже смачна получилась юшка, пора кликати сім'ю їсти.
Наливаємо нашу смачнющу грибну юшку. Вона получилась в міру густенька, ароматна і дуже красива. І зверху посипаємо укропчиком.
Смакота.
Ось так просто і швидко я з вами разом приготувала смачну грибну юшку з білих грибів. Так що теж готуйте, і у вас все вийде. Буду вдячна вам за вподобайки і зворотній зв'язок. Дуже люблю читати ваші коментарі, тож пишіть свої відгуки або запитання. Я ще замаринувала білі гриби і залишу посилання вам на рецепт. Рецепт перевірений вже багатьма роками, стоять банки дуже гарно і дуже смачно виходить. Тож заходьте, дивіться, готуйте. Смачних вам приготувань і до нових відео!